Всім привіт. От зараз знову ж таки я включив камеру, хочу вам показати, як оте каре буде випадати зараз. Оте каре зараз буде випадати. Зараз я знайду його там. Ось він, мабуть. Да. От він літає вже сто перший раз. Ну, саме більше з усіх, я маю на увазі, я його запускаю у небо. І він все рівно не а наука в ліс не веде, як кажуть. І все время випадає, випадає, випадає. Так, там, а де дев'ятий? Почекайте. А де дев'ятий? Стоп. Було дев'ять. три, шість, вісім. Так, а де той карий? Ну цей теж буде на зиму, я вам скажу. Оцей зараз, побачите, згадайте моє слово, зараз буде випадати він один із перших. Буде зараз садити просто. Буде садити. Ну я кинув свої голубків кинув. Гостей не кидаю. Так, оцей теж на зиму. Він трошки був політав у мене. Я думав, трошки буде з нього діло. Не буде з нього діла. Не буде з цього діла. Не буде з баби дівки. На зиму його. Так. Що там? Не випадає ще, ні? Так, там, значить так, там сині літають. Сині літають. Раз, два, три. Літають. Карик троє. Шість. Що ж там ще літає? Почекайте. А, карик чотири літає, по-моєму. І цей все малий. І цей малий, це без камери дивився, зараз я. Ось він, по-моєму, вже починає трошки. Да? От вам, будь ласка, це вам наглядний приклад. Коли є голуби, які можуть літати, а які категорично не хочуть літати. Оцих з головою щось на порядку голубів. Поки тримаюся, да? Ну, такі польоти одним словом, бачите? Такі польоти. Так, давайте я роблю паузу, одне й те саме. Одне й те саме. Сьогодні вітерок такий, ви знаєте, ну, мабуть, як і минулий раз.
Як і минулий раз, мабуть, але сьогодні небо хороше. Сьогодні не було дощу. Погляньте, вітерець такий. Велі-велі, ну там є вітерець. Вітерець велю-велю. Але сьогодні набагато краще небо, тому що вологість, мабуть, немає вологості такої. Сьогодні голубки тримаються краще, ніж вчора. Вчора взагалі я вам не знаю, чи знімав, чи не знімав, попадали. Я дивлюсь без камери, де цей карий? Вже роз'єдналися, четвірка внизу і четвірка вгорі. По-моєму, він буде менше четвірки тут, в нижній, верніше. Ну, зараз пошукаємо. Да, ось він. Оце він заводіло сідання. Заводіло сідання, бачите? Так, зроблю маленьку паузу, бо поки без зміни. Тут чотири, там чотири. Поки пауза. Голуби так, десь на середньому. <clears throat> Так, що помінялося? Якийсь один голуб прямо демонстративно падає. Зараз покажу. Ось оце прямо демонстративно падає, показує. Що це таке, не знаю. Але це не карий. Значить так, шукаю. Гору трохи підняв. Вон пара стоїть, це вже три. Четвірка так вгорі висока як була, так і залишилася. Зараз, зараз покажу. Четвірка там вона. Один, два. Височенько та четвірка стоїть, да, височенько. Високо. Так, а це що таке? Таке нарізає. А що таке нарізає? Стоп, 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 стоп. Невже голуб синій один збоку? Невже він проявляє теж таку якусь халатність, а? Точно. А що таке? А що трапилося? Не можу зрозуміти, ви знаєте? Не можу зрозуміти. Ось, будь ласка, загадка на загадці. Головне, що карий горі. Так, зараз одно покажу. Значить, там чотири. Отам чотири. Два. Де там рядом? Ось. Два, три. А де там чотири? Чи це нижній я показую? Стоп. Ні, то таке верхній. Там четвертий трошки правіше, зараз покажу. Вон четвертий, бачите? То четвірка, так. Нижче тройка.
Ось тройка нижче. Невже тут? З вирихованим, вирихованим хвостом цей карий. Да, ось він. Е, парень, то ти сьогодні що? Ще не перший сів? А це сідає прямо так, дивлюся. Він прямо падає. Я, знаєте, камеру поки взяв. Ви не повірите, падав, як ото наче від ястреба тікав. Пулею падав чогось. А це щось він тормознув ось над хатою. Дивно. Дивно, однако, що це він так оце. Дивно. Дивіться, гляньте, знов. Дивіться, стріляє, бачите? А що це він так підстрілює? Подивіться, як що він робить. Сідає. І так стрільбою сідає. Ні, ви знаєте, це, мабуть, я це спущу по тормозам йому. Не, не знаю причини. Як правило, такий голубок він може політати. А не скажу, що любить, не скажу, що хоче, ну так, може політати. А це він так випав, прямо, я не знаю, пулею випав. Не знаю. Ну ладно, хай сідає. Значить так. Е, зразу на його фоні, там тройка є вона. На його фоні. Зараз, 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 зараз. Опа. На його фоні там троєчка є. Ось карик, кстати, той рябохвостий. Погляньте, бачите? Сьогодні він вже буде на другому місці однозначно, перший вже сів. Так, два. І там третій, ось так, третій. Це тройка, а четвірка вверху. Прямо над хатою. То знаєте, може ще й, може ще й покритися, я так думаю. Вони трошки піднімаються, чорт побери. Вони трошки можуть ще й покритися. Да, ви знаєте? Вони потрошки піднімаються. Оце це та. Трошки піднімаються. Воно вони. Так. А ці ось тут. А ці ось тут, зараз де тут? Ці нижчі. Ці, можливо, метрів десь тако на п'ятсот. Гляньте, карий там літає, йо-моє. Це що, я зря на нього наїхав чи що? Так, добре, залишаю. Все, все показав. Залишаю. Залишаю. Нехай. Пауза. Так. Двойка трошки опустилася, ця, що була внизу. Зараз тільки що ж тримав вже її. Ось, трошки опустилася. Але там рябохвосту нема, е, без хвоста нема, чи є?
Да, є він, по-моєму, ось він. По-моєму, ось він. Один трошки вище. Прямо над ними. Ось, ага. І та четвірка теж опустилася. Зараз попробую показати вам їх. Так, це один, а це два, три. Ну, бачите, я вам не можу одною картинкою всіх показати. Так, якщо я віддаляю, то вони в мене пропадають. А там три, три, ось тут два. І там, і там ще два. Зараз, почекайте. Ага. Ось зараз вони, по-моєму, у мене зберуться всі в одну картиночку. Ну, зараз побачимо, побачимо. Так, ось ось. Ось. Нижче, вище, вони трошки, бачите, так. Так. Ні, ви знаєте. Нижче, нижче, та ні, ще не нижче. Та ще не нижче. Так, чекаю. <clears throat> Так, ось я й дочекався. Зараз покажу, ось він. Вже опускається. А ось я і дочекався. Ну скільки, ну хвилин. Ну, біля сорока, можливо, він там уже є. Але справа не в, не, не в часі. Справа в тім, що він один із пер... Ні, перший опускається. Перший опускається, не витримує. Не витримує він. Ну, у нього фізика хороша, це голова в нього не витримує. Таке точно він поїде на зиму. Так, тут біля нього вище трошечки. Зараз, зараз, стоп, стоп, стоп. Ось, з ким це він літав? Це карий, по-моєму, да, голуб карий. Чи, а голубка, по-моєму, голубка. Ну там є карий. По-моєму, голубка. Так. Далі. Раз, два, чотири, п'ять, шість. І вгорі зараз покажу, де ті верхні. Ось один, два, три. Такі на місці, як, як були на тій висоті, так і є. Тільки, по-моєму, я одного не дораховуюся. Там повинно бути п'ять вгорі. Дивлюся. Раз, два, три, чотири вгорі, а де п'ятий? Йолки, невже зашився? Невже зашився? Ну, йо-майо. Я тут працюю просто, голова не весь час вгорі. Так, один, два. Чира там чи нема? Не там. Він саме вище був тільки що. Ну, він такий голуб трохи шустроватий, може він десь вище пішов сам. Один, два, три. Один, два, три.
Ага, чотири трошки лівіше воно стоїть. Зараз знову таки. Один, два, три. Ось чотири. Так. А цей парень, ось дивіться, як він сміло, ціленаправленно, впевнено. І йде додому. Йде додому. Анна, подивіться на цього парня. Отак. А що ви йому зробили б, скажіть, будь ласка? Що ви йому зробили? Ну, деякі сказали б, що зробили, да? І завтра його не стане. А я йому кажу так, голубе, ладно, ти живи у мене в господарстві. Але взимку ти будеш кожен день на дворі. І як доля розпорядиться, все буде в твоїх руках. Взимку літати, знаєте, це дуже небезпечно. Так, іде, йде додому, іде. Так. Це, це, це голубочка, да. Це, по-моєму, голубочка. І, по-моєму, по-моєму, це моя виводна голубочка. Зараз вона при, при, е, припуститься, я її впізнаю краще. Бо там дві голубки, дві дуже схожі. Так, а горі. А, я бачу п'яту, да. Черва забрався так високо, що йо-моє, зараз покажу. Ось два. Ось, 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 дивіться, це черва. Це дуже високо, хлопці, це дуже високо. Майже, майже, майже точка. Ні, не точка, ну зараз гляну. Да, точка. Він мене, він мене проєктується в точку. Ну, черва в точці стоїть. А ті четверо трошки нижче. Ну, це я так думаю, хай вони опустяться, потім я буду точно бачити. Так, посажу зараз цього лінтяя ось. Воно, гляньте, що витворяє, бачите? А куди ти нарізав? А що сталося? Ви бачите, вони біля будки, коли вже опускаються, починають отако дьоргати крильми. А що сталося? Воно. Все крутнувся. От вони, коли до, до криші вже підлітають, починають дергатися. Ну, я догадуюсь, чого це. Це вони, у них такі, як трошки маленький мандраж. Отак хороший голубок, ви знаєте, голубок трохи хороший, мені дуже подобається. Оце, що в нього в голові, не хоче він літати. По крайній мірі, не хоче літати так, як інші літають. Оце мені не подобається. Він все время сідає перший. Подивіться, бачите? Завжди сідає перший.
З тих голубів літаючих, які були високо, літає перший. Бачите, сідає перший, вірніше. Сідає і не буде навіть він і, і нормально себе чувствує. Відчуває себе нормально. Ні, відкрив клюв. Еге, ти він клюв відкрив, дивіться. Трошки важкувато. Йому сьогодні, бачите, все вже про що говорить? Сьогодні він трудився. Що він перетрудився. Так. Так, сюди є ось ця голубочка. Да. Пізнаю, це тридцять третя голубочка, це моя виводна. Це моя виводна, це сестра того три на один, що вгорі зараз літає. Це три на один. Ні, це, е, три на один це її брат. Заговорююся. А це його сестра. Це його сестра. Шльопнулася, ви бачите, а ну? Молодець. Ну, це його посадив, оцей кар її посадив, вона вже літала там. Хороша минулорічна голубочка, вона. Але живе в нижній палаті, замітьте. Живе в нижній палаті.